Всім привіт! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні черговий відеогляд на крутий японський міні-трактор KUBOTA KT24. Якщо ви не підписані на цей YouTube канал, обов'язково зробіть це прямо зараз, тому що ми продаємо дуже якісні, в суперстані і з гарантією не тільки японські міні-трактори, а взагалі будь-яку сільгосптехніку і навісне обладнання до всього цього діла. Сьогодні поговоримо і покажемо вам ось такий крутенький KUBOTA KT24. Почнемо, як завжди, з підкапотного простору. Піднімаємо капот. Тут нас зустрічає новенький вже, до речі, акумулятор, трьохциліндровий атмосферний дизельний двигун, який видає потужність 24 кінських сили. Двигун є повністю замінений, проведений весь спектр робіт, а саме заміна масляного фільтра, заміна паливного фільтра, заміна повітряного фільтра, масло замінено в двигуні і також залитий новесенький антифриз. Тому ми на всю техніку, яку продаємо, надаємо гарантію. На цей трактор теж 6 місяців гарантія. Нічого робити не потрібно, ми вам тракторець привозимо і ви собі їдете ним працювати. Що стосується другого, а може і першого для когось найважливішого вузла в тракторі, коробки перемикання передач. В цьому тракторі вона в нас є повністю механічна. У нас є три швидкості, 1, 2, 3, і у нас є три діапазони. Давайте покажу, як це все діло працює. Свічі розжарювання, запуск. Отже, перша швидкість, включаю самий найнижчий діапазон. Коробка реверсивного типу, ми з будь-якої швидкості їдемо вперед або назад. Хочемо їхати назад, реверс і їдемо назад. Давайте будемо рухатись допереду. Їдемо. На цьому діапазоні можна включити, наприклад, третю швидкість. Буде швидше. Ми виберемо собі для руху другу. І на другій швидкості потестуємо кожен діапазон. Це найнижчий. Включаємо наступний. Це вже дуже швидко. Треба їхати назад. Наступний діапазон. Повільніше. І це, мабуть, буде понижені. Ну, скоріш за все, ви будете користуватися трьома ось цими діапазонами. Ось цей самий нижчий діапазон, це прям супер для якихось тепличних господарств, мабуть, він буде корисний. Тому що їхати так і щось робити, ну, досить скучно, напевне. Гаразд, що стосується ще комплектації цього тракторця. У нас напрацювання 878 мотогодин, у нас є гідропідсилювач керма. Кермо, до речі, можна відрегулювати по вильоту, це дуже-дуже зручно. Тракторець в нас, я не можу сказати, що він довгої бази, і не можу сказати, що він середньої. Це щось посерединці між довгою і середньою базою. У нас вага цього трактора складає тонну 200 орієнтовно. Колія в нас в даного тракторця складає від центру до центру передніх коліс 99, 90, ну, грубо кажучи, метрова колія. Передні шини повністю новесенькі БКТ, їхній розмір Їхній розмір 6 на 14, задня резина Bridgestone, вона ще в дуже-дуже насправді гарному стані, її розмір 9,5 на 22. Також у нас тракторець комплектується ґрунтофрезою розміром 150 см. Ножі насправді дуже-дуже ще в класному стані. Можете, Богдан, покажи ножі. Міняти їх не потрібно буде. Також у нас є трикутник на ґрунтофрезу, кардан, звичайно, що в комплекті, боковий плаваючий нівелір, задня трьохточка, в загальному вантажопідйомність має в районі 450 кг. По праву руку від місця оператора у нас так само стандартно розташований важіль опускання, піднімання трьохточкової навіски, контроль глибини і є невеличкий блок управління на кнопочки на боковий плаваючий нівелір, а також на підключення передка. Давайте покажу вам, як це працює. Сідаємо в трактор. До речі, можна кермо відрегулювати по вильоту. Заводимо. Спрацьовує індикація свічі розжарювання. Чекаємо, поки згасне. Має бути реверс в нейтральному положенні, щоб трактор завівся. Запуск. І так. Богдан показує панельку. Натискаємо на кнопочку. Підключаємо оберт на місці. Для того, щоб він спрацював, також має бути включений передок. Він вмикається ось тут. І давайте будемо їхати. Так. І відразу перевіримо фрезу. Фреза у нас має три швидкості вперед, одну швидкість назад. Можна фрезувати, їдучи назад, десь собі дофрезувати ділянку, яка би, на вашу думку, була погано пропрацьована. Так, давайте по вартості. Купити цей трактор можна за 9200 доларів. За самовивіз, звичайно, що зробимо знижку. Також ви можете замовити доставку по Україні на цей тракторець. Потестувати ви його можете місто Львів, кільцева дорога Сокільники. У нас величезний асортимент зараз японських тракторів, китайських, з кабінами, без будь-яких. Весь асортимент можна подивитися на нашому сайті. Також місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. І також їхній сайт, все є в описі до цього відео. Активні посилання, переходьте туди і обирайте свій трактор. Не забуваємо підписуватись на цей YouTube канал. Всім дякуємо за перегляд. До зустрічі на нашому YouTube каналі.